Вітаю глядачів мого каналу. Зараз вісімнадцята двадцять три. І я буду робити розклад на правий берег, подивимось швиденько. Вроді як буде все тихенько, ну подивимось. Це ж такі непредсказуємі люди. Всі, хто новенькі, я кажу, що це мій особистий розклад. Я його роблю для себе, для свого спокою, щоб бачити, розуміти ситуацію, бути готовою до чогось. Поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години. Чи будуть по правому берегу міста Запоріжжя ракетні удари, дрони, інші такі якісь снаряди бойові летіть по правому берегу? Покажіть нам то, будь ласка, відповість на наші запитання. Це росіяни, які, які вони мають наміри, це їхні дії, це їх ітог дій. Що вони тут мають? Бачите, по намірам вони не дуже, немає вже той силоньки. По ітогу тут дядечка сидить серйозний. Не по ітогу, верні, а то, що вони будуть робити, по діям. Сидить дядечка розумний, до речі, з інтелектом, але це мечовий. Але тут, бачите, що їм падає на їх ітог. Опять п'ятірка, вона перевернута. То їхня буде поразка. То їхня буде поразка. Це їхня лінійка. Давайте подивимося, що наші хлопці будуть робити, наші П П О. Будуть захищати, але будуть і нове щось, нові, новенькі. Але тут буде такий гарний фахівець. Це король вогню, це людина, яка має дисципліну, має розум, порядок, честь. Все тут злагоджено і, в принципі, нічого поганого я тут по цим картам не бачу. Так, давайте ми запитаємо, чи будуть у нас на, це, на цю добу якісь людські втрати нашого боку, на правому березі. Не повинно бути. Гарні карти випали, ще й дев'ятка чаш. Гарна карта. Правий берег, загадуйте желання, воно у вас збудеться. Так, ну дивіться, король монет, королева жезлів, і порядок, і гроші, все матеріальне, і достаток по чашам, все буде, ну, все гарно. Чи будуть е, розрушення будинків, будівель, будівель по правому берегу, в цілому беремо. В цілому беремо.
Ну, тут, на жаль, трошки перевев в негативному плані, але це може бути просто, ну, якась така ситуація, знаєте, пажик – це виконавець, якась така людина негативна. Ну, знаєте як, я не можу сказати, що тут розрушення. Може бути якісь втрати матеріального плану, але тут нема розрушення, немає карт розрухи. Так, бачите, ми беззахисні. Якась історія тут. М-м, люди, погано. З одного боку йдуть втрати недвіжимості, з іншого боку у нас імператриця, це захист. Цікаво, гляньте три карти, які вони всі різні. Ми беззахисні, ми втрачаємо, це карта недвіжимості в тому числі. То можуть бути якісь проблеми з недвіжимостю, але тут імператриця. Тобто дуже таке прямо аж... Хм. От вона теж відповідає за матеріальне, за фізичне, тобто цікаво, цікаво. В общем, правий берег, вроді ударів немає, а бачите, як цікаво будинки показало. Прям таки, я не знаю, що вам даже сказати, чесно, чесно кажучи, таке перше бачу. Щоб одно, просто отак от разом і то, і інше, ну якось, мечових нема взагалі. Не башні, нічого. Та дев'ятка, вона ще вказує на те, що афери йдуть. Та дев'ятка монет, вона показує афери по недвижимості, але не, ну, якось так. В контексті, звісно, цього питання вона може показати, але ну, не розруху. Ну, не розруху, втрату в якомусь такому плані, знаєте, матеріальному, але ну, не розруху. Так, добре, давайте подивимося по районам. Хортиця. Хортицький район. Вічка падає і немає у нас бажання і енергії захищатися. Хм. Хм-хм-хм. Хортиця. Хортиця. І тут теж йде ця дев'ятка. Ну, ви знаєте, нам і на сьогодні випадали на, на, на цю добу теж такі карти, але нічого не справдилося якось так. Тобто, знаєте, як уже... Е, я можу сказати одне, що вони там самі в собі не впевнені, але ви бачите, на общому розкладі двійок не було. Тому ми не можемо то сказати.
Але, бачите, ось вона тут впала, ця двічка. Тобто йде невпевненість все ж таки по, по тім, по Хортиці. Щось двойственна ситуація. Верхня Хортиця. Я, я дивлюсь всі будинки, всі будівлі, чи будуть розрушення. Ну, от опять ця карта падає, що немає бажання, немає енергії. Але я не бачу, що будуть розрушення. Тут йде болтовня, тут зухвалість. Ну, я не бачу тут розрушень. Так, давайте подивимося Бородинський район. Будь ласка, покажіть нам теж подвійки невпевненості, де і йдуть а, втрати, невдачі. І тут же йде шанс, і в нас нема захисту. Ну як це так? <laughs> Люди, таке ощущення, що просто, от знаєте, от е, ми стоїмо, от точно ця двійка, от вона все показує. Це двойственна ситуація. Тобто, якщо буде, то буде, ми, ми будемо беззахисні, будуть втрати. Понимаєте? Якщо все програється нормально, то у нас є шанс, тому що туз стоїть нормально, у нас по чашам привична ситуація, ну і якось так. Тобто, бачите, як воно накидає від мінімуму до максимуму. Це то, то, що я вам кажу, таро, вони дуже, ось, вони такі, що вони дають розбіг. Тобто, якщо ситуація не ясна, то воно так і показує, що вона не ясна. Вчора теж показувала правий берег так. Так, дивимося Бабурку. Та ну що пороблено, гляньте, що робиться. Монети, одні монети падають. Але тут, бачите, десятка. Йдуть втрати, марний труд, невдачі і двійка йде. Тобто тут от Бабурка. Хм. Давненько, це вчора і сьогодні правий берег, якось такий він непонятний. Невже вони хочуть щось там ніяк не соберуться. Бачите, теж двійка падає. Тобто, опять-таки, опять-таки неясно, чи буде, чи не буде ця ситуація, розумієте? Так, давайте подивимося Осипенківський район. Повторюються карти, а це каже про те, що, бачите, повторюються які карти, і ця, і ця, і ця. Буде якийсь воєнний, воєнний обман, буде якийсь, ми беззахисні. Але при цьому, ми бачите, у нас є чоловік, який відповідає за захист, і ті ж самі у нас ідуть е, ну, почуття. Нервова обстановка буде, Осипенковський. Ну, я не знаю, ви знаєте, така, така якась странна така от, таке ощущення, що так, ми нервуємося, звісно, ми розуміємо, з ким ми маємо справу, але вони е, вагаються вже, скільки вони вагаються, вже четверті сутки вони, ну, нічого не роблять, так, що, що нам тут? Так, Осипенковський і Синенко, да, вулиця Синенко. Давайте подивимось той участок, ті уровні, оті, там багато дев'ятиэтажок, вулиця Синенка. Ну, в принципі, потенціал є, буде, звісно, нервова обстановка, але в цілому по десятки це сімейна карта гарно, вибір у вас є. Ну, щось таке дурне, якась ситуація глупа буде. Але немає, бачите, немає мечових, взагалі тут немає. Так що, ну, от, от він, наш ворог, він втрачає розум, розумієте? Ну, втрачає розум, він вже не знає, куди йому кидатися, що йому робити. Тому, тому така історія, от тому така історія. Так, і давайте подивимося той участок, де Пушка, де правобережний універмаг, то там Вінтера, бульвар, чи що там у них, я не знаю. Це кусок Дніпровського району, давайте ми його подивимося. Чи будуть там проблеми якісь з будівлями. Ну, дивіться, по-перше, фортуна на нашій стороні. По-друге, ясна, чітка ситуація. Але там є зрадники. Падає то, що тут буде марний труд і нервова обстановка. Але то, що оці зрадники там є, це, це, це ясно, це знають. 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 От, так що ось вона болтовня, бачите. Нормально все буде. Тут і шанс, ясна обстановка, фортуна, не буде тут нічого поганого. Не буде. Так. Ну, що ми можемо ще подивитися? Давайте подивимося тоді інфраструктуру. Чи будуть якісь проблеми з інфраструктурою на правому березі на, на цю добу, ось від цього часу. Цивільний транспорт і общественний. Так, вода, електрика, газ, общественний, цивільний. Дивіться, по водички якась іде проблемка. Але налагодять, по електриці все нормально, по газу буде якась фігня. В общем, ну, там свої ще йдуть проблеми, але потім налагодять, от все відкрито буде.
По общественному транспорту буде все добре. По цивільному щось ви там понурилися, щось якось люди розуміють, що вони от по двійки, бачите? По двійки, тобто під питанням. По двійки, отам, де, може, десь щось сьогодні вони надумають кинуть, то там, звісно, і постраждають ті машини. Так, ну і давайте подивимося сигніфікатор. Сигніфікатор е- цих ударів. Перша карта — сигніфікатор ракет, які ми управляємо, управляємо. Так, ну і дивіться, управляємі ракети, але йдуть тут е, у нас падають втрати. Втрати і обман. Хм-хм. Так, а снаряди, оці дрони, оця вся мутатінь, яка летить нам. А тут буде башня, люди. Буде башня, почуття на низ. Немає, немає, як кажуть, запалу тут у нас, немає можливості. Будуть старатися, але толку буде, ну, відкритий суд. Відкрита буде історія, беззахисність. Але, бачите, падає імператор. Значить, буде люди якось, все ж таки, все ж таки живі люди будуть. Не, не повинно бути у нас, якщо буде імператор, люди і башня, все ж таки, дивіться, і суд відкритий, ну, повинно бути все ж якось воно не так вразливо. Але я повторюю, якщо та двійка, вона проіграється, бо на правому березі у нас по будівлям, по районам я дивилася, йшли двійки. Ну, пожалуйста, імператриця, імператор. Тобто люди будуть живі. Люди будуть живі. Тут вогонь іде якось, бачите, на низ. Тобто, от я ж кажу, що там вони самі не знають, як воно, що їм робити, понімаєте? Але ми під захистом. Ми під захистом, і імператриця в єгипетському таро – це взагалі янгол-охоронець. В єгипетському таро це янгол-охоронець. Це не тільки мати, архетип матері, це ще янгол-охоронець. Бачите, от зірки – це захист Всесвіту. Так що, якщо вона впала, от я на цю башню кинула, не повинно бути там чогось такого страшного. Все ж таки, я сподіваюся, що оці дві потужні карти, третя суду, вона все ж таки справиться з цими перешкодами. Давайте будемо на те сподіватися. Але обов'язково будьте готові, щоб ви, ви вже знаєте це, що воно може трапитися. Але під питанням, під питанням. Бачите, немає відкритого такого нічого. Так, все, правий берег я подивилася, далі буду дивитися лівий. Люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.